Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Вчора яка важка гра була. З'ясувалося, що сьогодні ще важче була. Ось як вам сьогоднішня друга гра?
Ну, звісно, я вчора казав, що сьогоднішня гра буде ще важче. Так воно і вийшло. Декілька гравців Енергії сьогодні пропускали, але ті інші, які виходили на поле, дали бій. Дуже емоційна гра була, і тому нам більш пощастило, але десь ми провалили першу половину першого тайму і програвали вже 1-0. Після забитого голу у нас було досить непогані моменти, десь моментів 5 були, які ми повинні були забивати. Так вийшло, що зіграли 2-2 і по пенальті виграли. Саша Сухов молодець.
Тепер серія переїжджає у Львів. Як команда буде готуватися?
Ну, ми будемо в четвер вже виїжджати. Завтра у нас вихідний, будемо відновлюватися, тому повинні досить добре підготуватися і в першу чергу відпочити. Тому вже останні матчі сезону, тому вже накопичення є втоми і потрібно трохи відпочити. І емоційно, і десь фізично.
Ну і плюс сама атмосфера. Я думаю, що Енергія буде налаштовуватися дуже-дуже серйозно.
Енергія буде грати до останнього. Це Львів, таке місто і гарне,
Кілька років пограли і вигравали.
І знаю, що дух команди, вони будуть битися до останнього, так же, як і ми.